Ти не стекло, якщо в мій табір сам прийшов. Удача любить сміливих. Але дозволь спитати.
Спочатку я. Це твої люди напали на мене і забрали мій скарб.
Уже цікаво. Завалити мене прийшов. М-м. Знаєш, я б на твоєму місці зробив би так само. Коли пресують, треба відповідати. Але попустись, ми з тобою в одному човні. На Залізка та його пацанів напали, коли вони відновлювали згаслий артефакт. Знайомо? Пацани відбилися, але мені таке не подобається.
Але у мене є докази, що це ти наказав взяти Нестора.
Було діло. Нестор цю схему й організував. Точку, де на Залізка напали, знав лише він. Було схоже, що дідуля вирішив мене киданути. Мабуть, він нарешті зрозумів, хто його з м'якого кресла посуне. <laughs> Потім ми перетерли. На жаль, Нестор про нападників нічого не знає, але для мене все вроді нормас вийшло. Як то кажуть, щасливий випадок.
Але у мене є докази, що це ти на...
Було, було.
Ти знаєш, хто напав на твоїх людей?
Знав би, закопав. Але вони залишили нам у подарунок одного свого. Можу поклеїти зустріч. Знаєш, він не дуже великий, але ти впораєшся. <laughs> Правда, треба потратитися. Або...
Сподіваюсь, цього буде досить.
О, бачу, тебе сильно дістали. Бабла не рахуєш. До речі, а знаєш, як вони тебе знайшли? Сканери запаяні жучки. Нестор поділився. Ну гаразд, тепер моя частина угоди. Один з нападників в підземному гаражі. Ось тобі ключ. А, приємної розмови.
Йому просто фартануло, і вони не його добити.
Ну і ну. <laughs> Я не думав, що залізко такого цінного гостя притягне. Якщо ти заради нього скакати готовий, то що зроблять інші? Тому я спитаю те, що не спитав за першої нашої зустрічі. Чого ти вирішив, що припершись сюди, ти підеш живий?